Так, забув поставити на паузу. Заїхали на ділянку, де посіяна українська кукурудза. Тут вообще жесть. Жесть. Дивіться, які качани. Ще зелені. Поваляної. Це просто ужас. Просто ужас. Коротше, що говоря, українська кукурудза зовсім не стійка до вилягання чи до метелика. Просто жесть. Тут потері будуть. Качани, да, качани гарні, навіть є попідсохали. Оце сиріший, це буде український тренд. Тут Петрос, ну вона тут намішана. А оце, можливо, сухий, це, мабуть, Монсанто 3050 попадається. Ну, картини такої я ще не бачив. Тут у нас 10 гектарів площа. Десь процентів 20 тут просто лежить. Ну, зараз ось з воротів вийдемо, можливо, тут трохи краща картина. Ну да, тут трошки краще. Ну, все одно. Все одно. Так, це у нас Петрос. Да, ФАО 260, а по волозі я бачу, дуже програє від МАЗ 30М, якого ФАО 310. От чим хваляться славнозвісні імпортні компанії, тим, що скидає дуже гарно вологу. Ну, а тут ще вона навіть ще й не хилиться так до того, донизу, як імпортні гібриди. Ну нічого, не було б більших бурь. Вже передають там трошки похолодання, без вітрів, ну, можливо, вона й достоїть до свого часу, коли її вбирати. Так, дякую всім за увагу, до побачення.